Більш ніж дві тисячі пошкоджених та зруйнованих багатоповерхівок, приблизно двадцять п'ять тисяч понівечених приватних садиб, понад тисяча знищених об'єктів інфраструктури. Саме такою зруйнованою, понівеченою, але не скореною окупанти залишили Київщину навесні двадцять другого. Відтоді минуло три роки. Три роки пошуку рішень, наполегливої роботи та поступового відновлення. Сьогодні близько сімдесят відсотків області вже відбудовано. Сотні тисяч родин повернулися до своїх осель. Київщина може стати прикладом для інших деокупованих територій України. Але попри усі досягнення, викликів та невирішених питань залишається чимало. Саме про них і говоритимемо у нашій програмі. Справжньою панацеєю для відбудови не тільки Київщини, а й усієї України стала державна програма «єВідновлення». Компенсації на ремонт пошкодженого житла, сертифікати за зруйновані оселі, виплати на відбудову з нуля на своїй земельній ділянці – усе це частина програми. Вона працює вже два роки. За цей час майже сто тисяч родин отримали допомогу. Здавалося б, є дієве та ефективне рішення, але не все так просто. Пані Світлана Зерпоня, наприклад, не може отримати компенсацію за свою зруйновану квартиру.
Насправді мені це житло дуже, дуже, дуже дороге. Щоб ви розуміли, ми робили ремонт весь повністю самі. Клали плитку, малярки, ну, повністю геть усе. Ось, і, ну, я не знаю, тут маленькі діти були, ми жили всі разом, було купа якихось гарних спогадів.
Уже три роки жінка разом із дітьми не може повернутися до своєї оселі. У будинок в Ірпені, де вони жили, було кілька прильотів. Один із них – у дитячу кімнату її квартири.
Саме в цій кімнаті, ну тут ж ви бачите, тут, чесно, цілого не осталось нічого. Ми навіть коли приїхали, в мене тут от, оце я довго не могла поняти, що це від телевізора все, що лишилося.
Після деокупації Світлана сподівалася отримати кошти на ремонт квартири від держави у межах програми «єВідновлення», але не може. Її квартира розташована у цоколі будинку й офіційно є нежитловим приміщенням.
В нашому будинку єВідновлення, люди почали оформлювати в кінці минулого року. Ось, і тоді, да, з'ясувалося, що компенсацію можуть отримати тільки житлові приміщення, а ми, на жаль, не попадаємо під цю категорію.
Із такою проблемою, як у Світлани, зіткнулося чимало мешканців зруйнованого та пошкодженого війною житла, зокрема і в Ірпені. Це підтверджують у міській раді.
Такі випадки були. Програма єВідновлення, вона діє виключно у тих випадках, коли в правовстановчих документах на квартиру або ж на приватний будинок зазначено, що це не житлове приміщення. Тобто в інших випадках людина фізично навіть не може через застосунок Дія подати відповідну заявку на отримання того чи іншого виду компенсації.
Виходом із ситуації могла стати зміна статусу помешкання із нежитлового на житлове приміщення. Однак, відповідно до чинних державно-будівельних норм, приміщення у цоколі не можуть бути житловими.
Враховуючи це, законних підстав стосовно переведення квартир, в яких проживають люди, але по факту це нежитлове приміщення, не передбачено. Раніше працювали над механізмом стосовно можливості все-таки там надання таких дозволів, але, наскільки мені відомо, зараз ні в Верховній Раді, ні в профільних організаціях не розглядаються внесення змін до, до такого законодавства.
Поки це питання не врегульовано на державному рівні, єдиний вихід для таких квартир – допомога благодійників.
Конкретно є така проблематика раніше для громадян, а, але квартиру за рахунок там місця загального.
Схожі труднощі мають і власники приватних будинків, які на момент руйнації не були введені в експлуатацію.
Тут є конкретна пряма нота, тому її але він його не зможе узаконити як один об'єкт.
І в таких випадках допомога також поки що приходить лише ззовні. Яскравий приклад – історія родини загиблого захисника Ярослава Березового з Ірпінської громади. Родина Березових до початку повномасштабного вторгнення звела будинок у селі Михайлівка-Рубежівка Ірпінської громади. Але, на жаль, люди не встигли узаконити свою домівку. Коли чоловік загинув, родина залишилася без житла і без шансів на компенсацію.
Ну, жили, строїли будинок, як я сказала, власними руками чоловік все строїв. Знаю, що три прильоти, ну там вже було видно. Згоріло все вщент.
Аби допомогти Березовим, об'єдналися бізнес, благодійники та українські винахідники. Українська компанія «ЮТУ» разом з благодійним фондом «Обійми нації» буквально надрукували новий дім для родини за допомогою технології три де-друку. Це перший подібний випадок в Україні. Уже за рік сім'я повернулася додому.
Ми за п'ятдесят вісім мотогодин надрукували будинок. Весь стояв, все суперклас. Потім у нас були певні моменти бюрократичні, ми затягнули фактично чотири місяці, взагалі нічого не виконували. Поборовши ці питання, далі ми включилися уже з тим, щоб можна було спокійно вже доумебльовувати. Дуже сильно хотілося дати максимальне благо.
Та поки що ця ініціатива не стала масовою, але її точно треба взяти на озброєння. Якщо у цьому випадку Ірпінь можна назвати прикладом, то ось у відбудові з нуля знищених і демонтованих багатоповерхівок – ні. На місці цього котловану ще три роки тому був багатоквартирний будинок, але його знищила Росія. Збудувати новий коштуватиме десятки мільйонів гривень, яких у бюджеті громади немає.
Фінансування не виділяють із державного чи обласного бюджету, і таких будинків в Ірпені вісімнадцять. Наразі пощастило лише одному. Багатоповерхівка на Гостомельському шосе дванадцять чотирнадцять шістнадцять першою у місті потрапила під ворожий авіаудар. Побудувати новий будинок на місці демонтованого зголосилася Міжнародна організація з міграції. Роботи розпочали цього року. Зараз будівництво триває активними темпами. Завершити проєкт мають уже у наступному році. Але ще сімнадцять багатоповерхівок в Ірпені залишаються демонтованими, хоча нещодавно з'явилася надія. Азербайджан погодився побудувати один із будинків на місці котловану, який ми показували раніше. Щоправда, це поки на рівні розмов. Ось кому пощастило більше, так це бородянці. Населений пункт, що розташований далі від столиці, зараз активно відбудовується. Селище потрапило в експериментальний проект уряду з комплексного відновлення населених пунктів. Тут стартувала і відбудова з нуля. Пані Юлія – мешканка одного зі зруйнованих будинків. Зізнається, спочатку навіть не задумувалася про можливість відбудови.
Зараз вже почали відбудовувати, скажу, на, да, як ви кажете, е, на той час не вірила, а на цей час вже надія є і бачу, що скоро в нас буде ново. Хочеться, щоб саме ті стіни були, які були. Можливо, комусь хочеться більшого, е, можливо, щось десь, е, але в нас квартира була доволі гарна, просторна, і я хочу саме в ті стіни, які були.
У Бородянці було повністю знищено вісім багатоповерхівок. Уже найближчим часом усі вони відновляться з попелу.
Бородянці не пощастило в двадцять другому році, коли ми зустріли ворога, але Бородянці пощастило, що, знаєте, що ми зараз відновлюємося. Це дуже круто. Всі вісім у нас абсолютно спроєктовані, вибрані підрядники. Щось тільки починається, щось тільки на етапі котлованів, але все рухається. Нове будівництво – це двадцять чотири місяці. Хтось здасть будинки в двадцять шостому, хтось в двадцять, на початку двадцять сьомого. Саме головне, щоб закінчилась війна і в нас було фінансування. Вас дуже любить.
Викликів під час роботи над цими проектами у Бородянці теж було чимало.
Я кажу, ні, він любить Бородянку. Ну, насправді, видно по ньому, наскільки шостої, сьомої вечора, пройтись по об'єктам.
Один із головних – нові державно-будівельні норми. Вони значно відрізняються від старих.
Ті земельні ділянки, які були на той момент, їм бу-, їх було достатньо для площі, площі забудови, достатньо для будівництва старого будинку. По новим нормам площу потрібно було збільшувати. І є такі будинки, як, до прикладу, триста п'ятдесят дев'ятий, ми його коригували чотири рази, тому що площу потрібно було натягнути. В тому плані не просто візуально, а фактично, тому що мають не тільки будинок побудований бути, має бути зелена зона, має бути місце для паркування, має бути дитячий майданчик.
Проте є і невирішені питання. Наприклад, досі відсутній механізм передачі новозбудованих квартир у власність мешканців. У Бородянці сподіваються, що до завершення проєктів держава це питання врегулює.
Тож шлях до відновлення складний, але він важливий. Бо саме завдяки усвідомленню проблем і відкритому обговоренню ми зможемо їх вирішити. Щоб у день повної деокупації України у нас уже був чіткий, ефективний і реалістичний план відновлення кожного зруйнованого куточка нашої держави.